Запрошую тебе до Індонезії і готелю Bali Tropic Resort and Spa. Відразу скажу, що готель досить часто має привабливу ціну, на харчуванні усе включено. Усі подробиці розказую, а тобі буду вдячна за підписку і лайк до цього відео. Отже, готель знаходиться на стику курортів Нуса Дуа та Беноа. Навпроти готелю є місцевий супермаркет, де можна купити усе необхідне. Я особисто купувала там фрукти, які при мені почистили і нарізали. А ще свіженький фрешик, який готують відразу при тобі. Сам готель побудований у традиційному балійському стилі. Вже при вході в готель розумієш, що попадаєш в тропічну казку. І тут дійсно приємна, невелика зелена територія і всього 150 номерів. Тут привітливий та уважний персонал, який готовий допомогти з будь-яким питанням. На території досить просторий басейн, 3 ресторани, 5 барів, тренажерний зал, спа-салон, дитячий клуб. А до відомої зони з магазинами та ресторанчиками Bali Collection всього 5 хвилин їзди. Мінімальна категорія номеру делюкс і має 34 квадратних метри. Вони більш старуваті, ніж номери категорії Royal, які мають 46 квадратних метрів. Усі номери обладнані балконом чи терасою, кондиціонером, телевізором, сейфом, пустим міні-баром, приладдям для приготування чаю, кави, ванною кімнатою з феном. Також досить гарної якості халати, тапочки і увесь текстиль в готелі. Відчувається, що готель далеко не новий, але критичних зауважень немає. Наш готель Bali Tropic знаходиться на березі моря. Парасолі, тапчани, матраси та рушники – усе безкоштовно. На пляжі досить відчутні приливи і відливи, і залежать вони від луни. Як на мене, тут забагато різних видів водного спорту. Снорклінг, парашути, водні скутери, водні лижі, човни з скляним дном, віндсерфінг, катамарани, байдарки. Тобто готель і пляж не для спокійного відпочинку. Зараз на відео ви бачите пляж якраз під час відливу.
Резюмую, готель для заощадливих туристів. Тут не сподобається тобі, якщо ти любиш сучасні готелі і номери. Також зверни увагу, якщо вибереш систему харчування усе включено, будь готова, що великого різноманіття страв тут не буде. Сподіваюсь, що мій огляд на готель Bali Tropic був для тебе корисним. Переходь до мене на сторінку, там знайдеш ще багато оглядів різних готелей. Ну, а якщо захочеш на відпочинок, пиши мені, я організую подорож до будь-якої країни. Дякую тобі за перегляд!